А зараз ми знаходимося на презентації книжки «Формула продуктивності» від Ореста Зуба.
Факт один. Я подорожую, тобто наразі відвідав вісімдесят країн. Зі сторони життя виглядає дуже круто, так як казка. Хоча за тим всім, так, само собою стоїть праця.
Я думаю, що ця книжка дасть якийсь поштовх змусити себе сісти і щось робити, а саме робити, а не просто кожен день собі відкладати. Я завтра це зроблю, я там поїм, потім це зроблю. А саме якісь покрокові такі вказівки, вони якось змушують собі давати перед собою якусь обітницю і просто працювати.
Суцільне діло, ніякої води, реально сто інструментів, які працюють, просто бери і роби. Його книжка – це ніякого повчання, ніякої зверхності щодо читача, а повага. І Орест наполягає на тому, що він не нав'язує людям свою формулу продуктивності, а робить все для того, щоб люди, які його прочитали, вивели власне для них власну працюючу формулу продуктивності. Дуже рекомендую.
Тому що в кінці є такий зміст, повністю подано по частинах, так, там мотивація, дії. Тобто, якщо ви будете уважно читати, ви знайдете більше, ніж я туди втиснув. Плюс зараз вже у вас точно є якийсь проект номер один. Ні, найкраще виберіть його зараз же тут.
Справді я цю книжку вичитував, справді я її правив, тільки в поїзді цього не робив, а так, де я тільки не робив.
Ця презентація була дуже класна. Орест, як завжди, зарядив нас такою позитивною енергією. Та й взагалі фішки, які, в принципі, Орест розказував нам в тренінгу, він багато з них сьогодні сказав. І, ну, як я кажу, що зарядив людей такою певною мотивацією.
З'їсти, з'їсти жабу на сніданок — це така цікава, цікава штука.
Я був сьогодні на презентації Ореста Зуба, його нової книжки. Він крутий український блогер, і з тайм-менеджментом я познайомився від нього.
Ще раз дякую, що ви прийшли. Тобто це дуже круто.
<laughs> Ось, зараз я маю сказати щось дуже розумне, але на завершення скажу: живіть свідомо, open your mind.